Всім привіт! З вами канал Своє Рідне Українське. Вже зовсім скоро збірна України з футболу розпочне свій шлях на четвертому в своїй історії Євро. В цьому відео пропоную вам топ п'ять гравців збірної, які ніколи не грали у фінальній частині чемпіонату Європи. До топу увійшли гравці, які не завершили кар'єру на момент першого для України Євро, та не увійшли гравці, які мають шанс, нехай і мізерний, зіграти на Євро у Німеччині. П'яте місце віддамо Едмару. Едмар майже всю свою кар'єру провів у чемпіонаті України, ставши справжньою легендою для трьох клубів – Таврії, Металіста та Дніпра. Бразилець дуже швидко вивчив мову, що є нетиповим для представників Латинської Америки. Згодом він одружився з українкою, взяв її прізвище, отримав українське громадянство та десятого серпня дві тисячі одинадцятого року дебютував у складі збірної. Загалом Едмар провів у формі національної команди п'ятнадцять матчів, але у заявку на Євро двадцять дванадцять не потрапив. Четверте місце віддамо екс-нападнику «Динамо», Штутгарта, Гранади та низки турецьких клубів Артему Кравцю. Артем гучно заявив про себе, коли майже самотужки вивів київське «Динамо» до наступного раунду Кубка УЄФА, забивши два м'ячі у ворота Валенсії. Здавалось, що для молодого нападника відкриті усі двері, але постійні травми зруйнували кар'єру безперечно талановитого форварда. Артем мав шанс поїхати на Євро двадцять дванадцять та Євро двадцять шістнадцять, але, як то кажуть, не судилося. Навіть у відборі до Євро двадцять двадцять Шевченко викликав його до збірної, але конкуренція та травми не дозволили Артему поїхати на жодне Євро. На третьому місці розташуємо ще одного натуралізованого бразильця Жуніора Мораеса. Мораес отримав громадянство України п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року і вже через чотири дні отримав дебютний виклик до збірної. А двадцять другого березня дебютував у матчі з Португалією, вийшовши на заміну на сімдесят шостій хвилині. Багато хто дорікав, що Мораес прагнув отримати громадянство лише щоб зіграти на Євро двадцять двадцять. Але як би то не було, на той час він був одним з найкращих нападників з українським паспортом. Але перед Євро Жуніор отримав травму та поступився місцем у фінальній заявці Артему Беседіну, який у свій час отримав важку травму вже на Євро. До речі, Мораес став найстаршим автором дебютного голу у складі збірної України, перевершивши досягнення саме Едмара.
Друге місце віддамо колишньому захиснику Шахтаря, Барселони, Дніпра та грецьких клубів Дмитру Чигринському. Дмитро був одним з найталановитіших гравців України свого часу. Недарма у віці дев'ятнадцяти років він поїхав зі збірною на перший для нашої команди чемпіонат світу. Недарма Барселона купувала його у Шахтаря за двадцять п'ять мільйонів євро. Але постійні травми зруйнували кар'єру Чигринського. Що казати, якщо у дві тисячі шостому році він поїхав на Мундіаль? Він досі не завершив кар'єру футболіста, але на жодне з чотирьох можливих євро Дмитро так і не потрапив. Ставте вподобайку, якщо вам також шкода, що травми зруйнували кар'єру одного з найперспективніших гравців за часів незалежної України. А перемагає у цьому топі, звичайно, Олександр Шовковський, який безперечно є легендою та найкращим голкіпером за часів незалежності України. Олександр дебютував за збірну ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і провів майже сто матчів у складі головної команди. Він став першим голкіпером в історії чемпіонату світу, який не пропустив жодного пострілу у післяматчевій серії пенальті. Олександр мав грати на домашньому для України Євро двадцять дванадцять. Розглядався основним голкіпером на цей турнір. Очікувалось, що дві легенди Шовковський та Шевченко після Євро одночасно завершать кар'єру у збірній. Але прикра травма зруйнувала усі плани, і Олександр Шовковський так і не зіграв на турнірі. Всім дякую за перегляд. Побажаємо нашим хлопцям уникнути травм та гідно представити нашу країну на Євро двадцять двадцять чотири. Підпишіться на канал, вам не важко, а мені важливо і приємно. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе!